Вінниччину відвідала делегація Ліберецького краю Чеської Республіки. У межах візиту перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна, гетьман Ліберецького краю Мартін Пута та депутат Ради Міхал Шварц побували в обласному пансіонаті для людей з інвалідністю та осіб похилого віку. Завдяки міжнародній співпраці у закладі створено комфортні умови для проживання з дотриманням принципів безбар'єрності.
П'ятий поверх нам вдалося відремонтувати завдяки співпраці з міжнародною організацією «Лікарі без кордонів». Четвертий поверх завдяки Товариству Червоного Хреста України. І, власне, третій поверх минулого року, коли пан гетьман Ліберецького краю Чеської Республіки Мартін Пута відвідував цей пансіонат, і він побачив, тут були фактично розвалені стіни, а Вінниччина продовжує приймати осіб з зон, де ведуться активні бойові дії. Мартін Пута, повернувшись в Ліберецький край, переконав депутатів Ліберецького краю. Я дякую всім депутатам їхнім за те, що вони підтримали ідею. Вони виділили 200 тисяч євро, завдяки яким тут вдалося зробити гідні умови для проживання.
Сьогодні в пансіонаті проживає 430 клієнтів, серед яких 115 – внутрішньо переміщені особи, евакуйовані з прифронтових регіонів. Більшість із них – маломобільні та важкохворі. Працівники закладу з особливою увагою ставляться до кожного підопічного, надають соціальну, медичну та психологічну підтримку.
Мені дуже приємно бачити, що ту допомогу, яку ми надали, ті кошти, які ми виділили, вони пішли на благо.
Rekonstrukce tady probíhala a celé to patro bylo ve stavbě, tak jsem dneska rád, že jsme byla dokončená, že jsou tady lidé, kteří utekli z východní Ukrajiny, kteří byli.
І ці бабушки, дідушки з тих окупованих територій мають таку можливість сьогодні бути в безпеці.
My i v letošním roce budeme hledat nějakou formu, jak partnery z Vinnické oblasti podpořit.
Цього року будемо шукати різні методи і різні форми, різні способи, як вам допомогти надалі, тому що ми бачимо, що Україна це потребує.
Já to považuji nejenom za důležité, protože se tady něco konkrétního postaví.
І мені дуже приємно, що ми, як Ліберецький край, ми від всіх депутатів хочу підтвердити, що всі ті кошти, які ми вам надали, вони дійсно пішли на благе діло, на гарну справу, і ми будемо і надалі допомагати і підтримувати вас.
Керівництво обласної військової адміністрації та чеські партнери оглянули хід реконструкції трьох корпусів обласної клінічної лікарні імені Пирогова. У приймальному відділенні хірургічного корпусу завершені роботи з демонтажу, змуровано прибудову під в'їзну групу, облаштовано приміщення під МРТ. Наразі виконуються монтажні роботи обладнання. Завершено першу чергу реконструкції Центру термічної травми та пластичної хірургії. Тут створено сучасну операційну, оновлено післяопераційну, перев'язувальну та інші палати для пацієнтів. Повністю реконструюють Центр медичної реабілітації та фізіотерапії, облаштовують вхідну групу, ведуться внутрішні роботи. Згідно з національною стратегією, ініційованою першою леді Оленою Зеленською, всі відділення лікарні адаптовують до потреб людей з інвалідністю.
Обласний заклад, клінічна лікарня багатопрофільна, і вона сьогодні Найбільша в області. Саме безбар'єрність тут є основою. Всі приміщення, які сьогодні підлягають реконструкції або капітальному ремонту, вони в першу чергу проходять через призму безбар'єрності, доступності. Ті відділення, в яких сьогодні ведуться роботи, ми велику увагу для цього приділяємо.
Чеська делегація ознайомилася з діяльністю групи компаній «КНЕС», яка розробляє інноваційні технології та втілює проєкти відновлювальної енергетики. КНЕС надає повний спектр послуг від проєктування до сервісного обслуговування. Основні напрями діяльності – будівництво промислових сонячних і вітрових електростанцій, виробництво обладнання та опорних металоконструкцій, зокрема й для експорту, а також сервісне обслуговування об'єктів електроенергетики.
Досвід, отриманий Україною під час обстрілів енергетичної інфраструктури і реагування кризового під час блекауту, цей досвід може бути впроваджений в дуже багатьох країнах. І, власне, під час підготовки візиту наших партнерів з Ліберецького краю пан Мартін Пута, гетьман Ліберецького краю, звернувся з проханням відвідати одне з таких підприємств, тому що протягом минулого тижня в них внаслідок певних збоїв в роботі енергетичної мережі відбулася низка блекаутів.
Компанія розробляє інноваційні рішення з фокусом на системи накопичення енергії. Одну з таких установок фахівці підприємства продемонстрували чеській делегації. Наразі компанія реалізує низку проєктів зі встановлення таких систем задля забезпечення стабільної роботи енергосистеми в Україні.